Чи повернеться він у твоє життя, чи тут вже фінал? Подумайте про нього. Це загальний розклад, не для всіх він програється. За особистими до мене в Телеграм переходьте і напишіть в коментарях обов'язково знак зодіаку вашого загаданого для того, щоб розклад саме для вас програвся. Хто він? Хто він? Хто він? Тут у нас дуже цікавеньке таке поєднання. Це якась незріла, непередбачувальна, легковажна, легка на підйом людина. Людина, яка любить авантюри і може трапляти в такі ситуації, і не вміє проявляти свої емоції, а можливо навіть і ну, ніколи не робила і не знає, як це робити, як це можна проявити свої емоції до людини, до якої він може, в принципі, відчувати ці емоції. Це людина не для серйозних стосунків, це може бути якийсь такий флірт, романчик, якісь такі легковажні, там, одноденні, або саме там для близькості стосунків, бо він близькістю може дати. Але це не на перспективи, не на майбутнє, не на якийсь розвиток. Він до цього не готовий, він не хоче зараз таких стосунків. Він може дуже притягувати увагу, і жінок в тому числі, і фліртувати, але він не вміє бути вдячним, він не вміє проявлятись. Ну, такий холодний, емоційний, і, можливо, цим і підсаджує на себе, до речі, також може бути. Ви травмочками можете сходитись. Чи повернеться в ваше життя, чи повернеться в ваше життя, чи повернеться він? О, да, він повернеться, і це буде щось таке е, феєричне якесь повернення по сонечку, і яке приведе потім до трансформації ваших стосунків. До речі, тут е, можуть бути зміни, ну, навіть якісь адекватні, хоча ні, адекватні не буде. Він не готовий брати відповідальність, він е, може проявитись, вам буде здаватись, він може обіцяти, до речі, і е, яскравість, і, і такий, він як залетить у ваше життя, то у вас злітає, окрім нього можете нікого не бачити. І дуже сильна емоційна прив'язка у вас до нього. А потім знову настає двійка мечів, потім знову настає якась пасивність, коли він пропадає, і ви не знаєте, не бачите, де він дівся. Тут було сонечко, а тут потім двійка мечів, коли ви закрились очі і не бачите, що він і як. Чи буде ще він у вашому житті? Однозначно ще буде.